Добрий день! Добрий день!
Добрий день!
Добрий день, мої малята! Я вітаю щиро вас у сільській бібліотеці у такий чудовий час.
Ми до вас прийшли сьогодні, хоч канікул в нас пора, гаджетам сучасним новим відпочить давно пора. Розкажіть, що є нового, чим поповнився ваш фонд? І що є у вас такого, що залишить телефон?
От поставили питання. Де ж тут відповідь знайти? Нелегке, скажу, завдання. Втім, я можу вам відповісти. Ви зручненько всі сідайте. Чекає подорож на нас. Ми з вами у минуле вирушаємо у козацький славний час.
Сьогодні у державі свято, нехай живем в буремний час, проте сьогоднішня ця дата важлива дуже для всіх нас.
Це день закону, влади, права, бо Конституція для всіх. У ній народна міць держави і для великих, і малих. До неї довго йшла країна, і сліз чимало пролилось. Ми всім сьогодні нагадаємо, коли усе це почалось.
Гей, нащадки запорожців, мудрих славних козаків, завітав до вас сьогодні із минулих тих років. Нелегкі, скажу вам, діти, для народу дні були, і по всьому білім світі люди сльози все лили. Та сказав тоді я: годі, є в народу теж права, Конституція в нагоді, буде нам не рік, не два, не боюсь я московитів, для народу все зроблю, усю владу можновладну на три гілки поділю. Перша влада – це закони, чесні правила для всіх, це права і заборони, щоби кожен жити міг. Щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати, цей закон є головний. Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ. Обирають депутатів, всіх на п'ятирічний строк. Другу владу, виконавчу, народ уряду надав. Він всім керує, все він бачить і веде багато справ. Уряд має міністерства, на чолі прем'єр-міністр.
Стежить за порядком зверху, має справи головні, над усім судова влада. Хто правий, хто не правий, де брехня, де є правда, скаже вирок судовий. Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір. Тож до вас, нащадки любі, я звертаюсь у цей час. Хай закон і справедливість запанує поміж вас. Життя йде, його не зупинити, а ми й надалі будемо творити. У ріднім краї і пісні співати, і щедро ниву засівати, як народ живе по правді, щастя він не омене. Конституція і право – це найвище головне.